Фармадол. Забудь про головний біль.
Ведуча ЖВЛ на 1+1, співачка та акторка Віра Кекелія вже 2 місяці проживає в столиці Грузії Тбілісі. Тимчасово емігрувала туди із дворічним сином Іваном та батьками, які жили у Харкові. Тікали від війни. А головне, щоб у безпеці з'явився на світ Матвій.
В мене були загальні умови для народження. Справа в тому, що якщо ти приїхав в лютому або в березні місяці до Грузії, то ти маєш право отримати якісь знижки. Тут держава і країна така, що вона дуже любить дітей, тому до народження дітей дуже щепетільно відносяться, детально. І я можу сказати, що мій досвід народження в Грузії, в Тбілісі, дуже позитивний. Дуже класний лікар, бригада вся мені дуже класно попалася.
Матвія вже 2 місяці. Родина готова повертатися додому, але оформлення документів – справа клопітка. Реєструвала новонародженого сина Віри через приватний пологовий. Їй потрібно було забрати документи в місцевій юстиції, перекласти на англійську і завірити нотаріусом. А найскладніше виявилось попереду – процес отримання документів в українському посольстві.
І коли я прийшла в посольство України в Грузії, мені потрібно було підтвердити, що Матвій громадянин України, народжений в Грузії. І ось цей документ ми чекали місяць в Грузії. І після того, коли ви маєте цей папірець, ви вже можете ставати в чергу на отримання паспорта, але наразі черга вже закрита до грудня цього року.
Аби не чекати півроку на паспорт Матвія, Віра використала простіший варіант. Внесла дані новонародженого сина в свій паспорт. Проте без окремого паспорта на дитину складніше буде повернутися додому.
І нас в Києві чекає наш тато, який ще не бачив свого сина молодшого, тому дуже хочемо, щоб вони познайомились.
Христина поїхала народжувати на південь Німеччини на 8-му місяці вагітності. Супроводжувала мама і 4-річний син Захар. Уже 2 тижні, як в родині поповнення, народилась донька Емілія. Завдяки спеціальним органам місцевої влади, які відповідають за облаштування українців, пологи пройшли добре.
Обов'язково страховка має бути оформлена в страховій компанії державній АОК, от яка вже тоді покриває всі витрати, якщо її погоджують, покриває всі витрати на пологи, на лікування дитини, ну, тобто на всі такі медичні потреби.
Але це вже звичайно, час, але в зв'язку з тим, що в мене було його не так багато, то мені встигли оформити і все було добре. Так як в мене були пологи, вони мені оперативно це зробили. Дуже ставляться з розумінням.
Але вже з реєстрацією дитини пришвидшити тамтешню владу не вийде. Христині з документами допомагає спеціальний куратор, якого закріпили за нею місцева мерія.
А свідоцтво потрібно чекати 2-3 тижні. Це вже зараз третій тиждень я чекаю від ЗАГСу Фрідріхсгафену, нашого міста. Вони самі телефонують, повідомляють, коли буде готове свідоцтво про народження. Для українців його видають в двох екземплярах. Один на німецькій мові, а другий двомовний, вони його називають інтернаціональний.
Далі треба прописати дитину за місцем тимчасового проживання в Німеччині. А для повернення додому батьки мають отримати спеціальний документ.
Щоб виїхати звідси без проблем, я маю отримати німецьку ID-карту, паспорт на тимчасове проживання. Якщо ти довше ніж 3 місяці, в тебе вже протермінована біометрія, можуть бути проблеми на кордоні.
У Міністерстві юстиції пояснюють, терміни отримання документів про реєстрацію дитини пов'язані із різними законами країн, а ще від завантаженості наших представництв за кордоном. У будь-якому випадку, аби зареєструвати маля, треба
Медичне свідоцтво про народження, документи, що посвідчують особу одного з батьків або обох батьків, і так само документи, які посвідчують, чому саме будуть внесені і стануть підставою внесення відомостей про батька. Мається на увазі, наприклад, свідоцтво про шлюб, заява батька про визнання батьківства, або, наприклад, навпаки.
Але навіть якщо оформлення документів на дитину затягується, то це не критично, пояснюють у Мін'юсті.
По-перше, свідоцтво про народження, видане в будь-якій країні, якщо це, наприклад, не нашою консульською установою було видано, все одно абсолютно спокійно сприймається будь-якими органами державної влади.
Якщо документ на новонароджену дитину потрібно негайно, то українські дипломати йдуть на зустріч в кожному індивідуальному випадку, запевняють в уряді.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.